Свої закони, інфраструктура, режим дня та адміністративний розподіл. То тобто есть ми придумуємо тематику, ми оформляємо лагерь. Ми готуємо костюми, ми готуємо конкурси по данному тематику. Це фішка нашої регіональної республіки. Такого нет на все українському рівні. От, кожен лагерь должен в принципі ребята ходять каждый день в своєму образі. Чим дольше вони в ньому продержаться, тем для них лучше. Студреспубліка – традиційне літнє явище, без якого для студентів і літо не літо. Деякі республіканці вже й не навчаються у виш вони окрема команда. дєдов. ми участвуємо везде. Єдине, наші бали йдуть не в зачот. Ми больше Ми не создане для дами да, для і Івавше ми создаємо настроєння цього фестиваля добра традиція з республіки: гонки на колісницях. Будують їх з чого прийдеться, аби по піску добре їхало. Найлегший учасник команди пілот дивного засобу пересування. Найсильніші перетворюються на коней та нумо до фінішу. один!» Пілот випав. Що ми робимо? окрім заїзду колісниць, три дні влаштовували змагання з армрестлінгу, шахів, жиму, штанги лежачі, футболу, волейболу та грали в мафію зі здоровим суперництвом, але без ворожнечі Дуже Хороша атмосфера, дуже хороші ребята. Так за буквально за день, за два, за три. Багато так знайомих так багато різних много конкурсів цікавих. Кормят очень вкусно на удивление, даже только чай в общем, очень сладкий. Та основна на студии республики политична гра команды а, обсуждают вопросы развития Днепропетровской области, а проблемные вопросы и Днепропетровской области, а также пути их разрешения. То есть они работают во-первых на пленумах перед сценой а, путем презентаций, а также в группах, в командах с тренерами с разными известными людьми. На студенческой республике приходят политики, бизнесмены общаются с ребятами в неформальной обстановке и рассказывают, как они видят развитие нашей области. Переможцями конкурсів та змагань стала команда Дніпропетровського національного університету. Завершилася студреспубліка виборами до магістрату. Ця десятка кращих на чолі з мером, а ним у цьому році вперше стала першокурсниця будівельної академії. Поїдуть у серпні на всеукраїнську студреспубліку, де виборуть і студентського президента України, і це не просто гучні посади на виборах. Е Малодіжне лідера мера е студентського городка. Беруть определенные обязательства. Сьогодні избранний году сделал душевий. и сделал. перший раз. Сьогодні Сенська Республіка имеет свої душевые і пользується особенным спросом після и забігів. Анастасія Гречникова, Олександр Вернігоров, новини Дев'ятого каналу.